Слава Україні! Для того, щоб кожен громадянин, який звертається до мене е, з певним зверненням, знав, що відбувається далі з його е, проблемою, на моєму сайті бригинець крапка ком відкрита нова сторінка, в якій оголошені всі депутатські запити, які я роблю, і всі депутатські звернення. Ці депутатські запити і звернення не тільки там надруковані в повному вигляді, ви можете пересвідчитися, куди і який запит я відправив, а і е, з часом, коли буде отримано відповідь, буде надруковано ту відповідь, яку ми отримали. На сьогоднішній день е, цей сайт працює, ця сторінка працює з першого жовтня, і за ці е, дні, майже за повний місяць, я зробив понад сто п'ятдесят депутатських е, запитів і звернень. Сподіваюсь, той, хто звертався і приходив в депутатську приймальню до мене, знайде свій запит і своє звернення, а хто не звертався, подивиться, якими проблемами ми займаємося, і обов'язково звернеться письмово або особисто в мою депутатську приймальню на вулицю, на вулицю Лайоша Гавра, сім А. До зустрічі!